Після прогулянки від Шамоні до Курмайору по треку Тур де Монблан в нас ще залишалось пара днів в Шамоні. І, звісно, ми захотіли сходити якусь віа-ферату. Вибір тут, на жаль, невеликий, і найближча до нас була Феррата des Evettes. Спорядження у нас було своє, але якщо у вас немає, усюди є прокати, де за невеликі гроші можна взяти систему, сет для ферати і шолом у прокат.
Підхід до Віа Феррати починається з верхньої станції підйомника Ля Флежир. Тут є вказівники, куди йти, і в цілому десь двадцять хвилин підходів. Я так розумію, що це оця чи оця гора. Там вже десь старт, що ми вирушаємо.
Далі йде підхід маркованими вказівниками. Заблукати дуже важко. двадцять п'ять хвилин по панорамній стежці з видами на Шамоні, льодовики і вершину Монблану. І ми біля старту.
От вже видно, перші етапи ферати, хтось лізе. Ми ще підходимо.
Тут є місце, щоб безпечно вдягнути спорядження і підійти під старт маршруту.
Так, ну що, майже готові? Останнє приготування. Там невеличка черга, але люди рухаються дуже швидко. Там такі дуже бойкі французи були попереду, і вони стрибають по скелях. Ось такий от офіційний початок. Тут поки що трос, за котрий можна притриматись. Що, ви готові? Are you ready, my friends? У, такі гарні вертикальні стіночки. Сашки повзуть. А види... Цю ферату треба ходити тільки за рахунок цих супергарних видів. Ну, давай, передавай привіт, привіт своїй мамі. Мама, я, я покушав і в каске.
Да, мамо, я в шапці, <laughs> все добре.
Такий от кінець першої вертикальної стіночки. Було цікаво.
Взагалі, концепція віа-ферати дуже гарна. Це такий собі компроміс між походом, сходженням і скелелазінням для новачків. Хто тільки хоче приторкнутися до своїх перших скель і висоти і зробити це максимально безпечно для тих, хто починає свої перші кроки у альпінізмі.
Якщо чесно, було декілька таких напряжних моментів. Тут така прям вертикальна скеля. Місцями навіть нависає. І знімати зовсім не хотілося. Зараз трошки тут виходить на гребінь.
То стає окей. Що ви там, пацани, норм? Лежачка. Фу, хорош. Дуже цікаво. Є такі місця, де треба піднапрягтися, але вони недовгі. І види позаду просто космос.
Ми три роки не ходили у сходження у горах, і для відновлення навичок відчуття висоти – це те, що треба. За класифікацією, ця віа-феррата маркована на два з п'яти за складністю, тобто підходить для новачків. Але якщо у вас зовсім немає ніякого досвіду користування спорядженням, вам обов'язково потрібен досвідчений напарник. Самому краще не суватись. Окрім лазіння по скобам вгору, тут є два мости. Перший метрів десять-п'ятнадцять, коротенький, але розбавляє атмосферу класно. Можна побалансувати, згадати, як в дитинстві на спортивному туризмі наводили переправи через річки. Ну і, звісно, зробити гарні кадри. Другий міст завершує всю ферату і буде в кінці. Він завздовжки п'ятдесят метрів і особисто мені дуже сподобався. Основним бенефітом цієї ферати, як на мене, є види довкола. Вона суперпанорамна і при цьому не занадто складна. Тобто є і час, і сили, і місця, де можна спокійно озирнутись, зробити фото і відео, помилуватися природою.
Але не всі ділянки такі напряжні. Ось, наприклад, достатньо довга, скучна ділянка, де ти просто йдеш по гребню. І взагалі незрозуміло, навіщо тут трос.
З іншого боку, простота підходів від підйомника робить її вкрай популярною. Ми йшли її у четвер вранці, і народу було ну дуже багато. Скажімо так, ми б пройшли її в два рази швидше, якби не чекали в чергах на складних ділянках.
А зараз черга на міст. Міст десь п'ятдесят метрів. Ну, звісно, фінальні фоточки, ну майже фінальні. З видами на Монблан. Вообще даже не вспотел. Все, кінець. Ніхто не зірвався. Екстриму не було, Рам навіть не вспотел. Що сподобалось?
Сподобалось. Дайте дві.
Лежачка.
Лежачка. Надо что-то посерьезнее.
Это беговухи.
Підйом на сорок метрів до озера.
Ну а на цьому моменті дякую всім, хто дивився відео з Тур де Монблану і ці відео з Віа Ферратою. Сподіваюсь, скоро ми зможемо порадувати гарними відео із сходжень і походів. До зустрічі на тропі!